Цими вихідними 7 жовтня у Києві відбудеться боксерський поєдинок між нашим кременчужанином чемпіоном Сергієм Радченком та Дмитром Соргутою за одразу два вакантні титули.
Довгоочікуваний бій для мене і для моїх вболівальників. Це бій за два титули одразу: за титул чемпіона України та титул WBC Ukraine. Відбудеться це в Києві 7 жовтня в Ако International. Це буде благодійний професійний вечір боксу, присвячений засновнику і незмінному діючому президенту Національної ліги професійного боксу України Михайлу Михайловичу Зав'ялову.
У цей важкий час для нашої країни такі заходи є чудовою можливістю для організації збору коштів на допомогу ЗСУ.
Будуть проводитися різноманітні аукціони, виручені всі гроші будуть направлені на Збройні Сили України. Та, здається, там частина грошей буде направлена на підрозділ поліції.
Боксер впевнений, що боротьба за титули буде запекла, адже обидва бійці досвідчені та професійні спортсмени.
Суперник кріпкий горішок, скажімо так, потужний хлопець. Але ми готувалися з тренером, з Олександром Григоровичем Мальцевим. Дякую хлопцям, які допомагали в спарингах. Ми підготувалися добре і націлені тільки на перемогу та привезти наші титули додому, до Кременчука.
Тренер Сергія дуже ретельно підходить до підготовки спортсмена до майбутнього бою.
Хочу подякувати хлопцям, спаринг-партнерам Сергія. На мою думку, Сергій дуже добре підготувався до цього бою. Основна частина підготовки була в цьому залі, в Центрі міському культури і досугу. Дякую всім, хто допоміг цій підготовці. І сподіваюся на перемогу нашу.
Це, мабуть, найкраще моє приготування, бо воно було в три етапи. Був підготовчий збір ОФП, потім відпрацювання були боксерські, і потім була невеличка перерва набратися сил і знову повторити ОФП, але вже більш ціленаправлені на наш поєдинок. І після цього було 4 тижні спарингів, відпрацювання в парах з хлопцями. Робота індивідуальна з тренером, працювали один-два рази на день і так кожного дня, неділя у нас вихідний.
Спаринг-партнери боксера запевняють, його удари не витримає жоден.
Ми провели дуже багато раундів у ринзі з Сергієм. Я скажу, що пропускати від нього не раджу нікому. Ну, суперник не може пропустити пару ударів. Я думаю, тренеру було не нудно спостерігати за спарингами, тому що вони були такі запеклі. Я думаю, буде бій цікавий.
Сергій набрав гарну форму, він підготувався дуже гарно, провів, як говорив Тривалий збір. Він в гарній формі. Бажаємо йому гарної перемоги, гарного бою і щоб пояси приїхали до Кременчуга.
Вболіваємо за нашого спортсмена та чекаємо додому разом з новими титулами.
Хочу подякувати всіх за підтримку, хто підтримував в цій підготовці. Та хочу запросити всіх кременчужан, хто любить бокс, хто вболіває, приїжджайте до Києва вболівати та разом до перемоги.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.